Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про те, як я знову витрачаю гроші. Мені тут прийшла посилка з косметикою. Пропоную розпакувати її разом і подивитись, що там у нас. Все ще не люблю довгих вступів, тому хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Мама рідна, скільки подаруночків, ні, ну ми таке любимо. Але ближче до справи. Перший лот — це у нас матові, але кремові рум'яна від Шарлотти Тілбері. Вони з'явились досить нещодавно, якщо я не помиляюсь. Ось цих відео я вже розказувала свої враження від хайлайтеру і консилеру цього бренду, тому тут я просто замовила без вагань. Але є один нюанс. І ні, це навіть не ціна. На сайті були фото рум'ян іншого кольору, рожевого. І мені подобається саме такий колір. Якщо ви бачили хоч одне моє відео з косметикою, ви розумієте, про що я. Так от, я така щаслива і одразу ці рум'яна у кошик. Бо навіщо читати опис, правильно? А в описі товару інший колір. Я спочатку засмутилася, ну не без цього. А потім, знаєте, так подумала, а чому би ні? Я світленька, тому такі рум'яна мають мені підійти. Я потім ще погуглила, і у рекламі цього продукту він використовується саме на блондинках зі світлою шкірою. Тож спробуємо. Я зараз на камеру, на жаль, не можу зробити свотч і показати вам саме колір, як на мені, бо планую один тікток з цим красунчиком. Виявляється, коли рум'яна з'являються перший раз на оцій подушечці, це дуже естетично. Минулого разу я цього не знала і прогавила дуже класний кадр. Цього разу мене так не провести. Тому ми поки що йдемо далі. А далі у нас багацько доглядової косметики. І почнімо з того, чого найбільше – патчей. Я така людина однолюб. Щоб ви зрозуміли, у мене сніданок не змінюється вже рік. Кожен ранок це вівсянка і паштет із тунця, і кожен раз це смачно, наче вперше. І така ж сама ситуація у мене з косметикою, з продуктами, з одягом і з усім іншим. Та коли справа доходить до патчей, мене віє за вітром трошки, якщо ви розумієте, про що я. Тому у мене тут два міні-комплекти на спробу. З кавуном, ну бо для херсонців це база, і з трояндою, бо у Болгарії, де я зараз вимушено знаходжусь, ну дуже полюбляють цю квітку. Особливо у косметичній сфері. Тут навіть є окремі крамнички з продукцією трояндовою, так би мовити. Ну, типу там крем з трояндою, пінки для вмивання з трояндою, тонер з трояндою, усе з трояндою. Але і це ще не всі патчі. Знайшла ще ось такі цікаві з лимоном і малиною. Скажу чесно, зачепив вигляд, бо я ще не бачила таких подвійних патчей. Частіше за все це різні склади, так, але дизайн патчі, ну як єдиний. Ще й бачите, вони такі різні за порядком, є лимонно-малинові, а є малиново-лимонні. Ну яка краса, ну а що, не краса?
Я ж кажу.
Зменшують набряки, виводять токсини, зволожують, покращують еластичність шкіри і зменшують темні кола під очима. Як то кажуть, стелять гарно, але подивимось, які вони у справі, бо у мене тяжкий випадок. Далі у нас ось така маска з рожевою глиною. Я дуже люблю саме тканинні маски, в ось цьому відео я говорю про найулюбленіші, але якось захотілося мені мати щось в іншому форматі. Вона така кремова, і я думаю, її буде дуже легко наносити, бо я знаю, є такі маски, які просто розтікаються Усюди, перш ніж застигнути, ляпають тобі на одяг, в очі. Та сподіваюсь, це не наша історія. Я ніколи не чула про цей бренд, просто знайшла цю маску серед інших масок на сайті. Але класно, що вона веганська, для шкіри, яка схильна до акне, а <laughs> це моя зупиночка. І у складі є АХ і БХ кислоти. Тож спробую і обов'язково вам розкажу. І покажу. Го-го-го! А далі у нас просто абсолютна зірка цього замовлення – ретинол з Тіктоку. Я просто не знаю, скільки разів у рекомендаціях мені траплявся цей крем, і я ще довго трималась і замовила далеко не з першого перегляду. Ну, бо його не було в наявності у Болгарії, але опустимо цей момент. Що цікаво, взагалі, якщо ви ще не чули про ретинол, що мало ймовірно, бо він просто усюди зараз. Ретинол – це такий собі вітамін А, який швидко оновлює клітини і не дає розщеплюватись колагену, який у свою чергу відповідає за еластичність шкіри. І я з ретиноїдами знайома вже дуже давно, бо, як і розказувала, я лікувала акне, і лікар мені прописував лікування саме з ретиноїдом. І ще за рекомендацією лікаря я додатково купляла доглядову косметику з цим. Користуюсь, до речі, цією косметикою досі, хоч і давно закінчила лікування, але це все саме аптечні штуки, а у нас тут така краса. І от про цікаве, мій крем завжди був білий і навіть трішки такий прозорий, а тут він жовтий. І, до речі, не тільки у цього бренду косметика з ретинолом жовта. Я зараз монтую на роботі відео для бренду Trini London, і от у них серум з ретинолом теж жовтий. Можливо, це через те, що у мене знов таки косметика з аптеки, а тут такий косметичний естетичний продукт. Або ж є багато штук з групи ретиноїдів. Наприклад, є ретинол, а є ретинал. Ретинал діє в 11 разів швидше, ніж ретинол. І от може у цьому відмінність. Але як не крути, штука та дуже крута. Якщо ви ще не знайомі з ретинолом, то у Тіктоці рекомендують починати саме з цього крему. А я його купила, тому що він гарний. А що ще я купила через гарне пакування, так це бальзам для губ. Він такий, бачите, у формі медової баночки. Ну, тільки подивіться на цю красу. Дуже давно хотіла собі саме таку штуку, але знов-таки не могла зловити у наявності. Є такі різні баночки, у мене такий з чорницею, я знаю, що є з гранатом. Єдине, що я думала, він прийде з лопаткою чи чимось таким, але бачу, що нічого нема. І таке мені не сильно подобається, тобто доведеться використовувати чи пензлик, чи дерев'яні, чи вушні палички, бо просто пальцями це не гігієнічно, а гігієна наше все, пам'ятаємо, люди добрі. А на сьогодні у мене все. Пишіть у коментарях, чи чули ви про якийсь з продуктів, і що останнє з косметики придбали ви. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!